Я вітаю всіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину буду працювати на хвилях ен ве і поговоримо про все, що відбулося в Україні і світі на тлі війни в Україні цього тижня. Ну, цього тижня, безумовно, найважливіша подія сталася у Вашингтоні за участю українського президента. Володимир Зеленський відвідав Сполучені Штати Америки, і це була, це була його перша закордонна поїздка до, до взагалі з двадцять четвертого лютого. Хоча я насправді подивилася і маю вам, маю вам нагадати такий короткий екскурс в історію, що востаннє Володимир Зеленський виїздив з країни дев'ятнадцятого лютого, це було за п'ять днів до повномасштабного вторгнення, і хто раптом ем, забув, то це була його поїздка на Мюнхенську конференцію з безпеки. І значно пізніше, вже коли почалося російське вторгнення, то на Банковій попередж... розповіли деталі цієї поїздки вже тоді на Мюнхенській, на Мюнхенській конференції з безпеки Зеленському створювати уряд в екзилі і, і не повертатися до України, на що він відмовився, повернувся до України, потім почалося повномасштабне вторгнення. Це була остання його поїздка за кордон, ну і відтоді він нікуди не виїжджав, і вже лише от тепер до Сполучених Штатів Америки. Я бачу, що в нас вже з'явився сьогоднішній гість, це Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну, з вами би я хотіла, мабуть, поговорити про наслідки поїздки Володимира Зеленського до Вашингтону, але підсумки такі військові, так би мовити, військово-політичні, давайте так. Ви задоволені те, що отримав Зеленський за результатами поїздки? Ну, я передусім зараз маю на увазі системи «Петріот», хоча, можливо ж, вам є ще щось, що сказати.
Ну, я б все-таки говорив про військово-політичні наслідки, тому що тут одні військові, вони не мають таких наслідків, да, вони як військово-політичні. Да. І якщо говорити про політичні наслідки, то ми бачимо, що це був іще один сигнал всьому світу, що у нас є серйозні союзники, як він їх називав при своєму зверненні і виступі у Сенаті, є серйозні союзники, які будуть нам допомагати. І саме такі військові наслідки після того, да, той пакет допомоги, який був нам наданий. Також це був сигнал Російській Федерації. Після цього, як ми бачили, у них підгорало і на і всередині політичної еліти їх, якщо її можна так назвати, і в, на пропагандистських каналах вони намагалися якось применшити це значення, але це ну, реально історичний був історична поїздка, і це дуже важливо. Плюс, що не менш важливо, ми бачили вчора і в Сенаті, і в Конгресі проходило голосування саме бюджету Сполучених Штатів, де на Україну в тому числі виділялось сорок п'ять мільярдів доларів на допомогу Україні, там частина військового, це більше двадцяти мільярдів, ну і на інші аспекти, в тому числі гуманітарні, на підтримку України. Це теж було дуже важливо, тому що ми бачимо, що слідкуючи за тим, як відбувалося, там з невеликою перевагою, але цей закон був прийнятий, і проти були трампісти, а на пропагандистських каналах там багато говорять про те, що все ж таки вони намагаються зменшити допомогу Україні і впливати саме на, на те, як будуть виділятися гроші. Але я думаю, що то в тому, що президент Зеленський виступив, і ми бачили, як там всі аплодували, це теж був великим внеском в те, що все-таки цей законопроект підтримали, і ми на наступний рік будемо мати таку серйозну підтримку. Це щодо політичних. Плюс це сигнал іншим країнам. Дивіться, хто бореться за цивілізований світ, бореться за демократію, е, от вам е, Сполучені Штати, які є флагманом цього напрямку, вони показують, що вони підтримують Україну. Тому потрібно підтримувати теж. Тому я вважаю це дійсно візит історичним, де президент Зеленський представив український народ, який зараз доблесно б'ється на фронтах нашої вітчизняної війни. Це щодо політичних. І там ще можна брати маленькі, і ще можна розповідати весь наш ефір. Що стосується військових,
Я лише, Роман, я лише дозвольте уточню, я просто вчора дивилася, як ухвалювали бюджет в Сполучених Штатах. Так от ви сказали, що там була якась частина проти, переважно це трампісти. Я просто хочу сказати, що я слухала виступ глави меншості, поки що, да, республіканської меншості Кевін Маккартні, який, можливо, наступного року вже очолить Конгрес, та, замість Ненсі Пелосі, то він насправді дуже сильно критикував цей бюджет за все, за що завгодно. От просто розносив його по деталях, але він жодного слова не сказав про те, що він проти ухвалення цього бюджету через допомогу України. От якраз навіть від представників республіканської партії нарікань на допомогу Україні не лунало. Це от важливо, мені здається, зауважити, що в цьому питанні Україна має...
да, а, а, але нам дуже важливо було, щоб цей закон прийняли в цілому, тому що якби його не прийняли, я думаю, десь тут Сполучені Штати і, зокрема, адміністрація скористалась також цим моментом, що, можливо, в них якісь там є кошти, які дійсно не підтримує республіканська партія, але завдяки тому, що там є допомога України, це зіграло дуже таки впливово на те, щоб закон був прийнятий в цілому. Ну, це можна назвати, крім допомоги нам, а це реальна допомога нам, були якісь ще оці технічні моменти. Але те, що це був історичний виступ і він багато на що вплинув, ну, це факт. Да? Але багато ми бачили навіть при виступі е, е, нашого президента, коли там сиділи трампісти, і коли весь зал аплодував, були деякі, які навіть не вставали, а потім висказувались е, на рахунок того, що там це все ж таки технічні моменти, е, скажімо, там адміністрації, що вони привезли Зеленського для того, щоб там проголосували бюджет. Але я впевнений в те, що, в тому, що перша ціль досягнута, і ми бачимо, яка підтримка і статистика говорить взагалі українського народу. І зараз в Сполучених Штатах після цього дуже важко бути проти України або не підтримувати якісь, якусь допомогу Україні. Це дуже важливо. Що стосується військової складової цього всього, то ми отримали, по-перше, вже нам підписали на один і вісім мільярда допомоги, і це дуже важливі речі. Я вам скажу, що там танкові снаряди, нам дійсно була з ними вже починалась проблема після того, як багато складів у нас вибухнуло, і ці снаряди, вони вироблялись, у нас в Україні не вироблялись, це сто двадцять п'ять міліметрових, і зараз їм нам, нам їх дають сто тисяч штук. Це дуже велике таке підспір'я для подальшого ведення війни, а танки, ми знаємо, це наступальна зброя в першу чергу. Тому це серйозна допомога. Далі, там біля п'ятдесяти тисяч ракет на град, це теж дуже серйозно, це те, чим ми стримуємо ворога зараз. Далі, сорок тисяч, якщо я не помиляюсь, снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це теж дуже важливо. Це не ах як багато, але ну, поповнити ті боє, той боєзапас, який в нас є, це теж дуже добре. Ну, плюс техніка, гранатомети, там, противотанкові комплекси, це е, дуже важливо. Я думаю, що є речі, які про нам не говорять. Ну і, звичайно ж, одне з найважливіших, те, що е, нам передали, це е, політичне рішення. Тому що, знаєте, є зброя просто військова, а є зброя політична. І навіть коли ти, е, у нас був теж серйозний оборонно-промисловий комплекс колись, зараз він там трошки втратив свої позиції, але є речі, які продає президент, а є які, наприклад, наші спецекспортери, да, від Укроборонпрома. І як кажуть, там пістолет-автомат, там гранатомет, це ми його назвали повстанський набір. Його можуть продати, там президент навіть не буде про це знати, там в якусь країну. Ну, для того, щоб взяли гроші, тому що зброю торгувати можна. Звичайно, там не в якісь терористичні організації, але в країни, які офіційно там <clears throat> свою армію е- озброюють. А отакі речі, як протиповітряна оборона, ракети дальньої дії, це вже політичне рішення. І вони можуть вплинути на інші країни, і тут може рішення прийняти тільки президент або парламент. І оце ця передача саме цих комплексів протиповітряної, протиракетної оборони Петріот, це саме було політичне рішення. Ми довго до цього йшли Сполучені Штати, я думаю, вони е, спілкувалися з іншими країнами, яких ці комплекси стоять на озброєнні, і вони були передані нам. Да, зараз одна батарея, але це як кажуть. Я зустрічав, коли кажуть одне, а реально палає на декількох напрямках. Тому це дуже важливо, і ми зможемо закрити один з районів, який і зменшити вплив російських ракет на нашу інфраструктуру і на наше цивільне населення.
Я коли дивилася прес-конференцію Байдена і Зеленського, журналісти запитали у Байдена: пане президенте, от ви зараз даєте Україні Петріоти, чи не боїтеся ви ескалації, про яку ви постійно говорили, що США побоюються ескалації з Росією? На що Байден відповів, що, ну, вибачте, але Петріоти – це оборонна зброя, яка тут може бути ескалація? І у мене зустрічне питання, а якщо це оборонна зброя устами Байдена, по-перше, чому цю оборонну зброю Україна отримала на десятий місяць війни, якщо це дійсно так? А по-друге, таке до вас уже спеціалізоване, що називається, питання, а це лише оборонна зброя? Чи нею можна завдавати удари на, як, на якусь дальність?
Ну, те, що вони дали, ми ж бачимо, що нам теж не відразу все давали, все починалось. Пам'ятаєте, як було навіть ем, росіяни попереджували про те, що якщо надасте джевеліни, теж буде ескалація. Ми вже пройшли і джевеліни, і три сімірки сто п'ятдесят п'ять міліметрів, самохідні установки, я вже не кажу про стрілецьку зброю, боєприпасів, які нам надають наші партнери. Ми вже пройшли хаймерси. Я сподіваюся, в найближчому майбутньому пройдемо танки, тому що тут уже конкретно повинні, і я думаю, після виступу президента, <clears throat> наші партнери мають чітко визначити, що це і їх війна, тому що, ну, я там скажу так, що якщо інші війни, їх можна трактувати якісь з геополітичних там питань, які з економічних можна підґрунтя цих війн знаходити. Наша війна, от вона є чорно-білою. Вона є війна добра зі злом. І от добро, на якій стороні якого ми стоїмо, це добро, в першу чергу, і ці цінності, які і Сполучені Штати в тому числі захищали по всьому світу. Це е, ті ж самі цінності, це демократія, да, це свобода слова, це там право вибору, це от те, за що ми воюємо. І тут не можна говорити про якісь, про якусь геополітику. Тут просто війна добра зі злом. І вони мають цьому допомогти і вже визначити, що вони з нами, і давати всю зброю, яку нам потрібно. На рахунок наступальна це зброя чи оборонна, ну будь-якою зброєю можна захищатися або оборонятись, це факт. Але, ну, протиповітряна оборона, вона все-таки залежить, ну, дивіться, якщо тут теж вона може стояти захищати наші міста, а може прикривати наступаючі війська, які йдуть в наступ від авіації противника. Ну, це наступальна зброя, значить наступальна. Тому вона, ця зброя універсальна, дійсно вона там в атаку на цій машині не підеш, там на окопи противника не зайдеш, але прикрити війська, які йдуть в наступ, наприклад, або форсують якусь річку, або е, е, обладнують захоплений район, дійсно вона для цього призначена. Її дальність там деяких ракет там до ста кілометрів, це означає, що ми навіть свої кордони зможемо е, прикрити від авіації противника набагато ефективніше.
І тим не менше, ви знаєте, от вчора я читала колонку на Вашингтон Пост відомого американського журналіста і письменника, його звати Девід Ігнатіус, і він пише про те, що візит Зеленського до США все-таки виявив різні погляди Вашингтона і Києва на, ну не те щоби на війну, а на перемогу. Він не побачив у Байдена готовність до тотальної перемоги над Росією. Поки що до цього Вашингтон не готовий, попри те, що Володимир Зеленський з кілька десятків разів повторив слово «перемога, перемога, перемога». Поки що немає, от кажуть за Вашингтон Пост, немає такого спільного бачення перемоги між Києвом і Вашингтоном. Як ви думаєте, це так?
Можливо, можливо, але тут суть тільки в тому, що, наприклад, от що таке перемога тотальна, да? От це е, прапор над Москвою. Чи потрібна нам ця перемога, е, прапор над Москвою?
Ні, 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 ну це, це занадто.
Ні.
Йдеться, йдеться вихід до кордонів дев'яносто першого року.
Е, дивіться, я думаю, що просто е, Сполучені Штати, розуміючи все-таки, що Росія є другою ядерною країною в світі, більш обережні в своїх висловлюваннях. І я думаю, що все-таки, коли там був президент, і вони спілкувались, вони, можливо, і, і там говорили про якусь спільну перемогу. Можливо, є різниця, є якась різниця там, можливо, Сполучені Штати думають, що до якогось етапу ми вирішимо військовим шляхом, а далі підемо дипломатичним. Я про це не знаю. Але те, що я бачу, ми, як говорить наше командування, наш президент, що кордони дев'яносто першого року. Якщо ми будемо більше про це говорити, я думаю, що у наших партнерів теж вибору не залишиться. Ми пам'ятаємо, як Сполучені Штати колись навіть виступали, пам'ятаємо, в парламенті нашому перед розпадом Радянського Союзу і говорили, що не потрібно, щоб Союз розвалювався, там він має бути все таке. Ми прийняли своє рішення, в цьому і є от, ізюминка українського народу. Якщо ми вирішили так, то нам вже ніхто в цьому не завадить. А якщо ми зараз ставимо і всьому народу говоримо, що ми до дев'яносто першого року кордонів будемо звільняти свої території, я думаю, всім союзникам, всі союзники мають зрозуміти, що ми так і будемо робити, тому що інших шляхів немає. Навіть якби хотів наш президент так зробити, я сумніваюся, що він так хоче, цього не дадуть люди, цього не дасть народ, цього не дадуть солдати. Тому як ти можеш йти з кимось домовлятися, знаючи, що в тебе на це немає підтримки? Тому я думаю, його меседжі правильні. Нам потрібно повернути своє, чужого нам не потрібно, а Росія має розпастися на декілька країн для того, щоб ми... Це дуже, скажімо так, не зашкодить нашій національній безпеці.
Добре, дозвольте тоді, в нас ще є хвилин десять, мабуть, для розмови. Я е, зосереджуся на внутрішній політиці. Е, Романе, як там триває збір підписів за позбавлення мандатів депутатів О П З Ж в парламенті? Чи підписалися ви і що там відбувається в цьому напрямку?
Чесно, я навіть упустив зараз цей е, момент, і я обов'язково дізнаюсь. Я, я не, я не підписався, тому що я навіть не бачив цієї, е, мені ніхто не давав. Я, ну, досить часто в мене виходить приїхати в парламент. Я був там, мабуть, перед, е, е, перед крайньою сесією. Е, ну, наступного разу обов'язково дізнаюся, обов'язково підпишусь. Я, я вважаю, що це е, правильно. Але потрібно знаходити правильні юридичні шляхи, щоб не було прецедентів, щоб потім всіх можна було за, скажімо, за бажанням позбавляти мандатів. Да, ми розуміємо, що ці люди не мають бути в парламенті, ми розуміємо, які, до чого призвело їх перебування в парламенті, але ж все ж таки ми маємо розуміти, що не маємо створювати неконституційних прецедентів, коли ми просто потім перетворимось, коли, наприклад, або Офіс президента, або ще якісь інстанції зможуть позбавляти депутатів, які мають іншу думку.
Зрозуміла вас, добре, ви поки будете, будете дізнаватися, де там цей збір підписів відбувається. У мене є ще одне питання. Ми з вами говорили, може, кілька місяців тому. Я вас запитувала, як там справи в ес бе у, чи, чи задоволені депутати і ваш комітет профільним тим, як працює ес бе у. Ви тоді казали, що у вас є деякі питання, але ви поки що не хочете їх озвучувати, ви подивитесь, як будуть тривати ці всі справи. Ну, з тих пір минув час, відбулися і обшуки в церквах і храмах Московського патріархату, і навіть багато священнослужителів було виявлено. І буквально кілька днів тому навіть очільник ес бе у, тимчасово виконувач обов'язків, дав нарешті своє велике перше інтерв'ю, де не про все зміг розказати, але дещо таки розповів. Давайте я так загальне питання поставлю. Чи задоволений ваш профільний комітет, як працює Служба безпеки, чи у вас є ще якісь питання?
Ну, в цілому Служба безпеки України працює, виконує свої обов'язки, але дійсно, як в кожному великому органі, є питання. У мене постійно є питання до Служби безпеки України там по тим чи іншим напрямках. Дійсно, всі не можна говорити, є питання, які закриті, є питання їх впливу, питання боротьби з колаборантами, питання боротьби з ворожою агентурою, старі питання, які накопилися, кадрові питання, які є. Ми їх обговорюємо, ми їх задаємо, де, де, де що можна, намагаємось впливати. Ну, звичайно, рішення приймає голова ес бе у, там, президент, але якщо в нас є питання, ми їх намагаємось вирішувати. Зараз також в парламенті лежить законопроект, який чекає свого голосування, це щодо збільшення контррозвідувальних можливостей Служби безпеки України. І я сподіваюся, ми його проголосуємо. Це дасть більше можливостей працювати саме в сфері контррозвідки, там не в сфері якихось економічних або корупційних питань, а саме в захисту України з контррозвідувальних позицій. Тому я думаю, що поступово зараз ми це налагодимо. Але те, що потрібно буде потім все-таки реформувати, потрібно буде. Чи це потрібно робити зараз під час війни, ну це питання досить таке дискусійне. Я вважаю, що потрібно, щоб була людина, там, яка от зможе це все переварити. А в принципі, щоб зараз налагодити роботу в СБУ саме в контррозвідувальному напрямку, можна навіть не міняти закон. Просто треба правильні спрямування на правильні об'єкти і на правильну роботу.
Угу. Я просто, знаєте, на що звернула увагу, там от Василь Малюк, очільник СБУ, він розповідав про те, як затримували е, очільника управління СБУ Автономної Республіки Крим, цього Олега Кулініча, так? І він казав, що про це знало дуже обмежена кількість людей, здається, він там двоє людей, здається, він сказав. А я ж хочу нагадати, що цей Олег Кулініч, його ж буквально нещодавно призначили керувати, ну як нещодавно, в двадцятому році його призначили керівником управління СБУ в Криму, а вже в двадцять другому затримали за державну зраду, тому що там здавав російській стороні все, що можна було здавати і, і не можна. Якось дуже мало часу пройшло, виходить, це зовсім нова людина в СБУ була. І хтось його привів.
Ну, він не був новою в СБУ, він був новою на посаді. Він до цього був в СБУ, але служив в інших органах, я знаю, ну, не знаю де саме, але він служив в Службі безпеки. І його туди, ну, поставили призначення. Ну, ми бачимо, що Іван Баканов не просто так пішов з посади. Я думаю, що це було не єдине те, що йому, скажімо, про що його спитали після того, як Росія вторглась в Україну, про ту ж саму діяльність Російської церкви в Україні. Ну, я пам'ятаю, Іван Геннадійович приходив до нас на комітет, і ми йому задавали питання, кажемо, а що ж там по церкві У П Ц М П? Він каже, у нас нема У П Ц М П. Він сам був прихожанином цієї церкви, тому СБУ на той момент, наскільки мені відомо, мало працювали саме за цим напрямком Московського патріархату, які дійсно мали великий вплив тут на, на громадян і взагалі такий релігійний вплив. Тому тут питань дуже багато виникає, і я сподіваюся, що все-таки ми будемо поступово на них знаходити відповіді. Зараз основне завдання Служби безпеки – це, по-перше, захищати контррозвідувальні наші об'єкти критичної інфраструктури, наших людей, нашу військові формування, є військова контррозвідка, які зараз теж захищають від агентів і впливу, і прямих агентів наші, наші Збройні сили, це їх завдання. І зараз вони мають на цьому сконцентруватись, мають багато чого навчились. Плюс в СБУ, я підтверджую слова Василя Малюка, створені бойові підрозділи, хоча це не зовсім їх функціонал, це, це моя точка зору, але вони ефективно працюють і е, вони там допомагають Збройним силам, і тут, знаєте, вже кожен робить, як, як він бачить.
А от таке тоді загальне питання. От Василь Малюк дуже часто повторив тезу, слово, точніше, самоочищення, та, маючи на увазі самоочищення в структурі. Ну, там є якісь відомі персонажі, от згаданий мною Кулініч, якого затримали. Але от загалом, як би ви оцінили оцей процес самоочищення за останні півроку чи, чи десять місяців, не знаю, звідки рахувати, в Службі безпеки України?
Знаєте, ну, для мене це взагалі звучить якось так, воно мені трохи мене чіпає, самоочищення. Ну, про самоочищення, ну, говорять всі, хто там, хто там служили до цього, чому ми раніше не очищались там якось, да? Тобто зараз от почали різко самоочищатись, а раніше не самоочищались, чи що, чи раніше все було нормально. Тому я навіть не хочу це обговорювати.
Так.
Ну, Василь Васильович, він же був заступником до цього, потім в Міністерстві внутрішніх справ, потім знову повернувся. Ну, він досвідчений офіцер Служби безпеки, я знаю, але от це питання самоочищення, що ми тільки почали зараз, то в мене зразу ж питання, це не там не критика, а питання, а чому ви раніше не самоочищались? Тому раніше не потрібно було, ну, таке не, не, неприємна тема.
Так, але ну я не, я не можу не спитати, це ж, це ж не я придумала, це от я, я послухала його і та, і про самоочищення кілька разів.
Я, я розумію, я теж послухав, і мені за ці питання в мене теж виникли.
Так, так. Добре, будемо тоді стежити і за самоочищенням в Службі безпеки, і за тим, як буде надходити допомога американська, про що ми з вами говорили на початку розмови, за результатами візиту Володимира Зеленського до Вашингтону. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», був на хвилях Радіо ен ве. Дякую, Романе.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.